Одвічне питання. Ну, одвічне чому? Тому що кожного року задають його. Чи можна змішувати цинк з Лаудісом, чи можна змішувати цинк з Майстерпавером, чи можна змішувати цинк з Мушкетом, з Мерлін Флекс Дуо. От яка твоя тобі все, яка твоя буде порада для аграріїв північного регіону, щоб раз і назавжди вирішити <laughs> це питання та поставити крапку?
Це, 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 це постійне питання, постійно запитують його, Володя, дякую, що, що згадав. Справа в тому, що, що з Лаудісом ми можемо без проблем. Ми пробували спочатку розділяти цинк і Лаудіс, коли Лаудіс вийшов на ринок, але ми е, побачили, що це нормальна комбінація.
Питань немає, можна.
Питань немає, ми, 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 ми вносимо.
Угу.
По, більше питань може бути по майстру Паверу, тому що е, коли в нас переросші бур'яни, особливо коли лобода переросша, і ми додаємо туди цинк, це сульфонілсечовина, і ми можемо мати дещо гірший ефект, чим по лаудісу із цинком.
Тобто все-таки ти рекомендуєш з майстерпавером робити краще окремо.
Майстер Павер краще окремо працювати. Да, це в крайніх випадках треба дивитися на фазу бур'янів. Невеличкі бур'яни ми можемо давати, але якщо ми бачимо, що вже бур'яни переросші, можемо, хочемо мати максимальний ефективний і швидкий ефект, то все-таки там краще спрацювати лаудісом із цинком.